Макіяж.
Очищує шкіру обличчя і заспокоює навіть чутливу шкіру. Просто must have.
І вуаля!
Шкіра чиста.
Улюблена міцелярна вода українських жінок понад десять років. Спробуй та переконайся.
Дякую, Гарньєр. Гарньєр. Ви любов.
Від Гарньєр. Природна.
Дарфен не може вберегти вас від усіх болючих неприємностей, від душевного болю. Але з локальним болем Дарфен може допомогти. Нова формула Дарфен містить ібупрофену натрію дигідрат. Тому Дарфен вдвічі швидше знімає жар і запалення, тамує біль та діє до восьми годин. Дарфен допомагає перемагати біль. Від Дарниці.
Вау, номер перенесено.
Робіть як рік, зафіксується тариф на цілий рік. Підключайтеся зі своїм номером до lifecell. Приємно фіксуємо ціни до кінця року. lifecell. Вільно мобільно.
Я не завжди заклопотана. Ну добре, зате ми снідаємо разом.
Клуб «Чотири лапи» для відповідальних, хоча й не ідеальних.
Менопауза І щодо моєї шкіри, я починаю відповідний догляд.
для мене жодних пауз. Неовадіол від Віши. сто міліграмів вітамінів і мінералів у кремі.
Для нового етапу моєї шкіри під час і після менопаузи.
Клінічно доведено. Зменшує сухість, зморшки та провисання шкіри.
Жодних пауз.
Неовадіол від Віши. Здоров'я надважливе. Почніть зі шкіри. Універсальний консилер Instant Eraser від Maybelline New York. Маскує видимі сліди втоми та візуальні недосконалості шкіри. Instant Eraser. Спробуй новинку. Instant Perfector Glow. Тональна основа чотири в одному з ефектом сяєння від Maybelline New York.
Застуда? У ліжко, а я по Резістол. Резістол захищає від вірусів і бактерій, сприяє одужанню. Резістол. Активне життя без застуди.
У Оксани було багато планів на вечір, але вона застрягла у власному тісті.
Ну і заміс.
Оксано, не марнуй собі вечір. Левада вже все для тебе замісила. Смакота.
Ось, більше не замішую.
Тісто Левада. Негайно, смачно, класно.
В зайвий день я все купив, пив, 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 бо від цін лишилось пів, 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 пів.
Хто тут у нас кашляє? Приймаємо Мукалтин. Мукалтин Форте з вітаміном С проти кашлю.
Знає тато, знає син. Проти кашлю Мукалтин.
У чому секрет молодості моєї шкіри? Це не просто колаген. Це крем Ліфтактив колаген спеціаліст від Віши із проколаген пептидами, що збільшують на двісті відсотків вироблення колагену. Клінічно доведено. Бореться з ключовими ознаками старіння. Від втрати пружності до зменшення зморщок. Крем Ліфтактив колаген спеціаліст від Віши. Здоров'я надважливе. Почніть зі шкіри.
Універсальний консилер Instant Eraser від Maybelline New York маскує видимі сліди втоми та візуальні недосконалості шкіри. Instant Eraser. Спробуй новинку. Instant Perfector Glow. Тональна основа чотири в одному з ефектом сяєння від Maybelline New York.
Нью-Йорк дев'ятнадцятого століття. Це розкіш, скандали та інтриги. Позолочене століття від ейч бі о. Дивися всі сезони вишуканої драми українською в передплаті. Вмикай аристократичне на Мегого.
Сьогодні ми дізнаємось, хто швидше. Найшвидша людина України чи мобільний інтернет в тарифі Турбо. У, це було швидко. Що ж, у нас нічия. Еріко, можете просто зараз це повторити?
Поки ні.
Хм. А тариф Турбо може безлімітно. Водафон – найшвидший мобільний інтернет України. Разом ми зможемо. Водафон. Все-все, прибираю. Ну так, обіцяв бути о шостій. Знаю, що багато працюю. А знаєш що? Ось. Виходь за мене, Джеку. Клуб «Чотири лапи». Для відповідальних, хоча й не ідеальних.
Шановне панство, в Комфі знижки, тому що треба ж подарунки.
Вау, номер перенесено.
Робіть як рік. Зафіксується тариф на цілий рік. Підключайтеся зі своїм номером до lifecell. Приємно фіксуємо ціни до кінця року. lifecell. Вільно мобільно.
Прийшла зі школи, почала кашляти. Пишуть, вже всі діти кашляють.
Пиши в групу. Від кашлю Пектолван Плющ.
Пектолван Плющ.
Від кашлю Пектолван Плющ.
Ось Пектолван Плющ.
Нам від кашлю Пектолван Плющ.
Mm, тому що смакує, тому що допомагає, тому що український. Нам від кашлю допомагає Пектолван Плющ.
Пектолван Плющ допомагає діткам від кашлю.
Від Фармак.
Не любите прибирати? А от ми у Philips просто обожнюємо. Ми любимо прибирати більше, ніж ви любите запах весни.
Ми любимо прибирати більше, ніж ваш домашній улюбленець любить свою іграшку. Саме тому наші бездротові пилососи нового покоління, оснащені технологією Philips Power Cyclone, видаляють більше пилу, бруду та плям одним рухом. Нині бездротовий пилосос Philips серії вісім тисяч. Innovation in you. Philips.
Я в захваті.
Чому так багато жінок обирають міцелярну воду Гарнієр?
Знімає макіяж, очищує шкіру обличчя і заспокоює навіть чутливу шкіру. Просто must have. І вуаля! Шкіра чиста.
Улюблена міцелярна вода українських жінок понад десять років. Спробуй та переконайся.
Дякую, Гарнієр. Гарнієр. Ви любов.
Від Гарнієр. Природно.
У тренді натуральна краса. Доглядай волосся, шкіру та нігті разом з Перфектил. Перфектил дарує красу, додає сил.
Багети Хрум Тім. Захрумти свою перерву.
Ну що, Оксана, сидить з податками своїми розбирається. Куди ті податки тільки йдуть, а?
Мам, ти знову починаєш?
А що таке податки? Чому бабуся не знає, куди вони ходять?
Ти сюди, тато дзвонить.
Привіт. Ну як ви там, мої дорогенькі?
Все гаразд. От, збираюсь розповідати Остапу і його бабусі, куди ходять податки.
Скажи, що ходять зі мною ворогів знищувати.
Наші податки – наш захист. Усі сплачені громадянами та бізнесами податки йдуть на озброєння армії та її потреб у боротьбі з ворогом.
Дякую. А можна мені ще фіскальний чек, щоб я знав, що податки пішли до мого тата.
Завжди тільки я і тільки ти, я буду вірити в любов. Золота країна – саме та прикраса.
Біфрен плюс. Стрес мінус. Бо від деяких заспокійливих голова наче в тумані.
Біфрен плюс, стрес мінус, спокій за ясної голови.
Що для мене почуття? Хм. Бути різною, але завжди собою. Відчувати, кохати, так, як вмію я. Золотий вік. Почуття прикрашають.
Якби стрес міг на вас поскаржитися.
З'явився Бафазол ай сі. Нейрони відновлюються, нервова система захищена.
Бафазол ай сі. Ваша сила у боротьбі зі стресом.
Випробування роблять з алмазу діамант, з залізної руди сталь, перетворюють простих людей на героїв. Минув ще один рік боротьби. Ми допомагали дітям і фронту, не покладали рук, щоб якнайкраще забезпечити ближніх усім необхідним. Ми стали на рік сильніше і продовжимо працювати заради перемоги. Разом.
Яскраве кіно на новому каналі.
Красива, пристрасна, відверта. Змінюйся кожного дня. Обирай, якою ти будеш сьогодні. Укрзолото створено для тебе.
Чарівні, ніжні, красиві. Дякуємо, цінуємо. Дизель-шоу дарує весну. восьмого березня о сьомій вечора. Велика прем'єра на ай сі ті ві два.
Дизель!
Дарує весну.
Так, а що тут відбувається?
А, провітрюю голову. Готуюсь до весни.
А ти провітри голову, граючи.
Неділя.
Єдине, що не дає вашій дитині розвиватись, це ви.
Якщо Бебі Бос не один, а цілих два. Та Бебі Бос два. Неділя з одинадцятої. Дивись на світ по-новому. Квіз-шоу «Хто знає». Прем'єра з дев'ятнадцятого березня о двадцятій на новому каналі.
Зайвий день я все купив, пив, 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 пив. Бо від цін лишилось пів, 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 пів.
Настав час провітрити голову з головним комедійним шоу. Легендарна сцена, на якій засяяли сучасні королі гумору. По-новому. З четвертого березня о двадцятій на новому каналі.